Шкода в нас супер, це Лаурен Клемент, на неї потрібна супер мультимедіа, але в нас є краще. Ставимо справжній ультрапристрій на непросту шкоду, робимо двіж, погнали. Шкода Супер 2014 року в дуже крутезній комплектації Laurent Clement – це справжній вовк в овечій шкурі. Так, зовні наче звичайна шкода, всередині справжня напакована Audi. Якісна шкіра, кермо, все по-багатому, все в гарному стані. Тільки екран видає вік машини, зараз такі штуки вже не альо. Є радіо, музику тут досі слухаю з флешки, телефон, нет связи. Ні, карплею тут нема. Москва, Берлін, Київ, Анкара. Це жах. В елітну шкоду ставимо ультрапристрій зі справжньою навігацією, всіма фішками. О, який буде великий екран. Давайте робити. Зараз покажу фокус. Раз відкривається ось так, а два відкриваються ось так. Ви таке бачили? Я в шоці. Ось воно старе, важке, безглузде. Шкода Continental Radio Navigation Made in Czech Republic. Ось таке важке, старе, здоровезне. Зараз роблять таке маленьке, легеньке. Ось таке зараз у нас є нове, воно повністю дублює штатний дизайн, але воно на Android з інтернетом і з CarPlay. Але клієнт обрав ось такий варіант, повністю сенсорний. Я теж такий люблю, бо тут екран більший, значно зручніше для навігації і контенту і на вигляд сучасніший. І в таких варіантах екрани значно якісніші, справжні чорні 2К екрани. Магнітола підключається в систему за допомогою спеціального перехідника, все підключається роз'єм в роз'єм, без переробки, різати штатну проводку не треба. В комплекті йде спеціальний CAN-модуль, він зчитує інформацію з бортового комп'ютера через CAN-шину, він показує і управляє всіма штатними функціями. Тепер ще буде задня камера, шкода ж у нас елітна. О, ось тепер шкода знов преміум, знов сучасна, технологічна, з великим екраном. Такі зараз роблять прямо з заводу на нових машинах. Стало чітко, красиво вписалося, що скажете. Тепер є інтернет з сім-картою, є бездротовий CarPlay та Android Auto. Тепер буде правильна навігація, ставимо Waze і вперед. Можна дивитися YouTube, картинка смачна, екран тут топчик. Саме цей варіант магнітоли з 2К екраном, з камерою, з роботою, все під ключ вийшов 21 500 гривень. В нас є різні варіанти по цінам. Зараз оновити машину до сучасного рівня може дозволити собі кожен. Звертайтесь, ми робимо таке під ключ по всій Україні і маємо партнерський СТО навіть в 6 країнах Європи.